Слава Ісусу Христу! Дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради Спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворучуця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від отця і Сина і сходить, що з оцем і сином рівно поклоняємо рівнославими, що говорив через пророків єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенні підлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенна прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою. Благословенна тими жінками, благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Перше страсне таїнство – молитва Ісуса в Гессеманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, Чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прітло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених мині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прітло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених мині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. ти тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас грішних, нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти, жінками, і благословений на твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молись за нас, зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти, жінками, і благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас, зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословенний клідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. А особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорожне зачаття, молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також до тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Друге страстне таїство, вичування Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину, прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, нашої, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений підлону Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний предлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний предлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенна благословених на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословенна благословених на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословених пітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословена прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічній. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Омирієне, порожне серця, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів Катонської церкви та довірених тобі. Третє страсне таїнство – коронування Ісуса Терновим Вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, нечесність, життя в залежностях, корупція. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж наших винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений Лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений Лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенна, і благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенна, і благословений плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись ]ha. за нас рішених, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений підло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений птлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до Тебе прибігаємо. А також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі, четверте страсне таїнство – хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і рінощам чиновників, боягудству і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній радіжці національного маєтку. А також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики політики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене на нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку, мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які втративши надію піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радость, благодатна Марія, Господь з тобою ти тими жінками, благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. ти тими жінками, благословена прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний підлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений на Твого. Бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радися, благодатна Марія Господь з Тобою, Благословенна тими жінками благословенний плідло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти тими жітками, благословений підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою. Благословенна ти тими жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радостья, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю І, Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас. І навіки вічні, Амінь. О, наш Ісусе Милосердний прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте страсне таємство – Розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Просимо. Про Боже втручання, Божу інтервенцію в цю ситуацію в Україні, про Боже чудо для України. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків-капеланів, осіб, чиї рідні близькі в важких ситуаціях через війну чи померли на війні. Переселенців і біженців, а також просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України. Отче є Сина небеса, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодать повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, ти між жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь Радуйся Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний прітло твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений крітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів Католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими, в схорботах не погорди, але відбість захисти нас, єдина, чиста і благословенна. о Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша! Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і десь через 5 хвилин запрошуємо вас доєднуватися до молитви прославлення. До зустрічі!